Знову кругова зрада. Штраф у два мільярди за несплату податків на один і чотири мільярди для російського казино «Фавбет», власником якого є громадянин Р Ф Матюха, скасувала суддя Київського окружного адмінсуду Кушанова через непопередження податковою про проведення перевірки. Ну і авжеж податкова навіть не подала апеляцію. Напевно, були справи більш важливі. Казино діяли за схемою міскодинг. Це маніпуляція з платежами, коли операції маскуються під інші, що дозволяє ухилятись від сплати податків. Платежі відкрито приймались і виводились через офшори, сумнівні платіжні системи, як DiamondPay, на картки фізичних осіб і криптовалютою. Однак ен бе у Пишного цього не помічали. Також, напевно, є справи більш важливі. Матюха має тісні зв'язки з КРАІЛ, які мали контролювати казино, керівник якого Рудий і член Яхно затримані за держзраду за допомогу іншому російському казино. Однак чому зв'язки з російським Фавбет ніхто не помічає. Напевно, у Б Перхуна, прокуратури ес бе у аналогічно інші справи. Як наслідок, бюджет втрачає мільярди, а Фавбет далі працює без санкцій, захищений чиновниками та регуляторами. Наш телеграм-канал.